Добрий день, я Хомич Марія, учениця одинадцятого класу Дмитрівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Чи звернули ви увагу, що останнім часом кожна людина прагне отримати послуги в онлайн режимі та виконувати різноманітні операції на телефоні? Електронні послуги завжди є дуже актуальними, особливо зараз у воєнний час, коли люди як ніколи потребують допомоги та підтримки від держави, а саме Дія стала чи не єдиним способом користування послугами держави. У нашому дослідницькому проєкті «Проблеми інформаційної безпеки в інтернеті та надання адміністративних послуг засобами електронного урядування через платформу Дія». Ми дослідили платформу Дія як приклад електронного урядування в Україні та дізналися, яким чином відбувається захист даних користувачів та як захистити себе у системах електронного урядування. Сьогодні ми дуже часто вживаємо термін «інформація» у повсякденному житті. Майже неможливо знайти таку область знань, де б він не використовувався. Великі інформаційні потоки буквально поглинають людей. Говорячи про неї, слід визначити ще один термін – конфіденційність інформації, значення якого полягає в обмеженому наданні особистої інформації стороннім людям. Рівень розвитку та засоби безпеки інформаційного середовища, які є одним із найвагоміших факторів у всіх сферах державної безпеки, активно впливають на стан політичної, економічної та інших складових державної безпеки України. Окрім цього, варто не забувати й про власні заходи захисту інформації. Мінцифри дає п'ять основних порад, як себе убезпечити. Ви їх можете побачити на екрані. Пам'ятайте, головне це те, що потрібно встановлювати надійні паролі та не давати нікому свої особисті дані. Загалом, є-урядування передбачає спосіб організації державної влади за допомогою систем локальних інформаційних мереж, яка забезпечує роботу в режимі реального часу та робить максимально простим і доступним щоденне спілкування особи з органами влади. Це дає змогу суб'єктам звернення витрачати якнайменше часу на отримання адміністративних послуг та не стояти в чергах, а це сприяє економії бюджетних коштів. До того ж, з розвитком є-документів можна не боятися втратити їх паперові варіанти і завжди мати все необхідне у своєму смартфоні. Якісно побудована система електронного урядування має позитивно впливати на загальний хід та наслідки проведення подальших радикальних перетворень в українському суспільстві, розбудову соціальної держави. В Україні з дві тисячі сімнадцятого року стартувала платформа Трембіта, яка забезпечена обміну інформацією між усіма державними електронними реєстрами. Вона має безпечно забезпечити використання єдиних стандартів доступу до інформаційних ресурсів, ресурсів держави, зменшення рівня дублювання даних у державних реєстрах. Завдяки Трембіті кожен публічний орган відповідно до своїх повноважень має підключитися до необхідного інформаційного ресурсу та отримати встановлений набір інформації.
Також Трембіта забезпечує для Дії отримання даних з реєстрів і дозволяє здійснювати верифікацію, не зберігаючи результати транзакції, тому дані ніде не накопичуються, що гарантує безпеку і конфіденційність даних громадян. Авторизація за допомогою технологій Bank ай ді, Face ай ді, тестування застосунку білими хакерами, котрі під час bug bounty у дві тисячі двадцять першому році не виявили жодних слабких місць. Робота над платформою потужної команди ай ті-спеціалістів – це все гарант захисту даних та швидке реагування на можливе втручання зловмисників. Також ми провели опитування ще серед учнів дев'ятих-одинадцятих класів, вчителів та інших працівників Дмитрівської ЗОШ, щоб дізнатися, чи користуються вони системами і послугами є-урядування. Результати відображено у графіках. Також ми порівняли показники з минулим роком та можемо зробити висновок, що на дев'ятнадцять цілих три десятих відсотка людей стало більше користуватися Дією, і загалом в Україні за підрахунками з дві тисячі двадцять першого року вже більше тринадцяти мільйонів користуються додатком. В порівнянні з дві тисячі дев'ятнадцятим роком ця кількість зросла більше ніж у п'ять разів. Це говорить про те, що платформа є не тільки зручною у використанні, а й потрібною, тому українці стали більше довіряти захисту даних в системах електронного урядування. Отже, під впливом розвитку глобальних та локальних мереж та І К Т відбувається цифрова трансформація. Прикладом є-урядування в Україні є додаток «Дія», який дає змогу швидко отримати послуги, інформацію і скористатися електронними документами у будь-який час зі свого смартфону. Як показала практика не тільки в Україні, а й за кордоном. Багато країн зацікавилися нашим застосунком «Дія» та неодноразово надсилають пропозицію на купівлю, на купівлю її технологій. Ми можемо зробити висновок, що «Дія» – це захищена платформа, яка розташована у надійному дата-центрі. Вона відповідає світовим стандартам захисту від кіберзагроз. Також платформа зберігає мінімум особистих даних про своїх користувачів. Усі дані у додатку зберігаються і не вклю... не зберігаються і включно у шифрованому вигляді. А для частин критичних даних використовується блокчейн, технологія розподіленого зберігання даних. Нічого кращого поки в світі не придумали. Дякую за увагу.